Радослав Сікорський при візитові до Києва зробив дуже, як на мене, важливу, я би навіть сказав, ключову заяву щодо майбутнього України і, звичайно, україно-польських стосунків. Він сказав: всі, хто хочуть зараз прогарантувати Україні безпеку, можуть одразу почати війну з Росією. Чому відкладати це на потім? Тобто, звичайно, це був якби пас тим, хто бере на себе відповідальність, не розуміючи її наслідків. Але промовисто в цьому є те, що зробив цю заяву саме Сікорський, саме в Києві. Тому розраховувати на те, що буде якась інша історія стосунків Україна-Польща найближчим часом, не доводиться. Ну бо що означає слова, сказані Сікорським? Це означає, що гарантії Україні ніхто давати не повинен. Ось приблизно таким чином, тому що гарантія України – це війна з Росією. А воювати з Росією ніхто не готовий. В першу чергу не готова воювати з Росією, звичайно, сама Польща. І цього не приховує.